Мені казали батьки так: треба поважати інших людей. За себе мова не йшла. Я зрозуміла, що це нав'язане мислення, яке я, до речі, сприймала як чисту монету, що є якийсь авторитет, ти не маєш права висловити свою думку, ти не маєш права сказати, що ти почуваєш, що ти думаєш, ти не маєш права, це називається повага, ти не маєш права опонувати, ти просто повинен слухати, ти просто повинен погодитися з тим, що тобі сказали старші.
І це називається повага. Угу.
Оце означало для мене поважати старших. Я зрозуміла, що така форма поваги мені точно не подобається, тому що там нема мене, там нема мого життя. Там є життя авторитету, якому ти маєш абсолютно безпрекословно, да, підпорядковуватися, виконувати те, що він говорить.